Сьогодні ж до столиці приїхала високодипломатична представниця Європейського Союзу Кая Каллас, яку ви добре знаєте. Я сьогодні про це говорив зі своїм колегою на каналі Ігорем Чаленком. Можете переглянути це відео, воно вже є. Ми там проговорили, чому вона приїхала і що це означає. Тут лише додам про те, що під час прес-конференції із очільником закордонного відомства України Андрієм Сибігою Кая Каллас сказала, що війна Росії проти Європи гіпотетично можлива. Вона вже цього не заперечує, вона, в принципі, раніше цього не заперечувала, але вона говорить так, що нібито ця війна може статися в будь-який момент, а не через два, три чи п'ять років. Вона вже, каже, триває. Європейський Союз, повідомила вона, виділив десять мільйонів євро на спецтрибунал, який судитиме вище керівництво Росії за злочини проти України. Нагадую, друзі, спецтрибунал вже створений. Він був створений двадцять п'ятого червня. Відповідну угоду тоді підписали Україна і Рада Європи. Звісно, поки що цей трибунал не запрацював, війна не завершена, але те, що є такий суд, це дуже добре. І він буде судити злочинців з Росії за принципом, як то відбувалося у Нюрнберзькому трибуналі, коли судили нацистських злочинців після Другої світової війни. Це точно буде. І те, що Європа це підтвердила на офіційному рівні і виділяє на це навіть кошти, це дуже добре. десять мільйонів євро для роботи цього суду – це дуже-дуже хороша новина. Тим часом очільник німецької розвідки Мартін Єгер на відкритих парламентських слуханнях в Бундестазі повідомив про те, що Путін може напасти на Європу в будь-який момент. Фактично в один день лунає заяви від Каї Каллас і від очільника розвідки Німеччини. Це не випадковість. Це означає, що така риторика там постійна і вони чекають нападу. Нещодавна інформація про появу зелених чоловічків на кордоні з Естонією, після чого ем зе ес Естонії почав всіх заспокоювати, засвідчує, що так, Росія готує такий напад. І це вже не бутафорія. Що, власне, сказав Мартін Єгер, так звати очільника розвідки Німеччини. Ми не можемо дозволити собі розслабитися, вважаючи, що можлива російська атака станеться десь там в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Ні-ні, каже, це вже не працює. Ми вже сьогодні перебуваємо під вогнем. За його словами, ситуація за останні місяці загострилася. І він каже, дії Росії спрямовані на підрив НАТО та розкол у Європі. Так, друзі, це головна мета зараз Росії. Для досягнення цієї мети Росія, якщо вважатиме за потрібне, не стане уникати прямого військового зіткнення з НАТО, уже навіть цьому в Європі не сумнівається. І це теж добре. Що вони для цього роблять? Ну, вони поки що будують стіну дронів. Це офіційно, але насправді там заходи більш суттєвіші. Ну і найголовніше, що вони формують громадську думку про те, що необхідно буде захищатися від російської агресії. Їм страшно, зрозуміло. Але це минеться. Тим часом на Росії ухвалено закон, який дозволяє використовувати резервістів Росії для бойових дій за кордоном, бо раніше цього не було.
Документ відкриває можливість використовувати мобілізаційний резерв близько п'яти мільйонів осіб у контртерористичних операціях або за межами Росії. Нині до війська набирають за контрактом, ви це добре знаєте. Мобілізації на Росії офіційно немає, хоча і ніхто не зупиняв з дві тисячі двадцять другого року. А от резервістів тепер залучатимуть, як на мене, це не випадково. Аналітики вважають, що це може стати підготовкою до агресії проти країн Балтії, які Кремль вважає слабкою ланкою НАТО. Ну, це дійсно так. І закон легалізує відправку зелених чоловічків під приводом захисту російськомовних, як то було в Криму. Тому Естонії варто, як на мене, переглянути свою позицію публічно щодо «не хвилюйтеся, мовляв, усе під контролем». Ні-ні, навпаки, ситуація вкрай критична, для них особливо.